Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина, і сьогодні хочу розповісти вам про свої найулюбленіші екранізації книг Стівена Кінга, про ті екранізації, які я дуже сильно не люблю і які б зовсім не радила, і про екранізацію, яка викликала в мене дуже багато таких дивних емоцій від сорому за головних персонажів до дивного відчуття того, що я подивилася не хорор або жахастик, а щось дуже комедійне і смішне. Всього у Стівена Кінга я переглянула 18 екранізацій, і це не враховуючи деякі ремейки, до прикладу, воно є старий міні-серіал, я його переглядала, і він дуже і дуже крутий. І є нова адаптація, яку я теж переглядала, і у мене там є особливі свої враження, з якими я не буду ділитися в цьому відео, тому що розповідати вам про дуже популярні екранізації, про які всі знають, немає сенсу. До прикладу, про воно я б не хотіла повторюватись всоте якісь свої враження, які, можливо, збігаються вже з купою інших оглядів, а мені б хотілося поговорити, розповісти вам про ті екранізації, про які мало говорять, але вони є хорошими. І перше, це міні-серіал 11-22-63. Коли я вперше прочитала взагалі цю книгу, я була в неймовірному захваті, тому що до того я читала у Кінга лише, здається, «Зону покриття». Це була перша книга, яку я прочитала. Вона мені сподобалась, в принципі, але якогось такого неймовірного захвату я від неї не отримала. Тому що це теж про зомбі, трішки жахастики, всяке таке, ну те, що любить Кінг. І коли я прочитала 11-22-63, я зрозуміла, що він є неймовірно багатогранним автором, який може навіть писати таку наукову фантастику, яка б, здавалося, експлуатує достатньо поширену тему подорожі в часі, але він подає це так цікаво, він подає це так по-іншому, хоча й достатньо просто, що мені це неймовірно сильно сподобалось. Книга була видана у 2011 році. У нас її, як і всі книги Кінга, видавало КСД, здається, вже було 2 чи 3, можливо, навіть перевидання. Я читала, і в нашій домашній бібліотеці є саме в тій старій обкладинці, просто чорна така обкладинка і календар. І вона мені набагато більше подобається, ніж така обкладинка з вставкою з газети, хоча і та є достатньо непоганою. Екранізація вийшла у 2016 році, і я була однією з перших, напевно, можливо, <laughs> хто переглядав її, бо я дуже сильно на неї чекала.
Акторський склад мені подобався, тому що мені здавалося, що акторів підібрали достатньо близькими зовнішністю і віком до персонажів з книги. Так, і все моє відео я вам буду порівнювати книгу і екранізацію, бо без цього ніяк. От в моїх відео без книг ніяк, навіть коли йде мова про екранізації. У книзі нам розповідається про 35-річного Джейка Еппінга, який буквально відкриває двері у 1958 рік в книзі і в 1960 рік в екранізації. Просто хто я така, щоб не розповідати вам, що відрізняється між книгою і екранізацією. Як ви думаєте, що захоче зробити головний герой, крім того, що врятувати декількох людей від майже смертельної трагедії, скуштувати неймовірно смачний стейк у 60-х? Так, він вирішить врятувати Кеннеді. Він вирішить врятувати Кеннеді від смерті. Оскільки ми говоримо зараз не лише про екранізацію, а й про книгу, хочу додати, що Кінг проробив просто неймовірно масштабну роботу над дослідженням, епохи він тоді жив, само собою, але він зібрав дуже багато фактів про життя всіх людей, які взагалі торкалися, хоча б трошки були задіяні в історії про Кеннеді і про його вбивство. І мені це дуже сподобалось, тому що крім того, що ми отримали просто вбивчу атмосферу 60-х, ми отримали дуже багато фактів, про які хочеться ще додатково читати, про цю історію, про вбивство Кеннеді і про багато різноманітних змов, обвинувачень і всякого такого. Відмінності між книгою і екранізацією є, але, як на мене, вони достатньо мінімальні. Якби творці серіалу зробили все так, як було в книзі, то це би був, зовсім вже не міні-серіал. Якщо ви бачили об'єм книги, то ви зрозумієте, про що я. Але для порівняння, головний герой в книзі декілька разів повертається в минуле. Він спочатку випробовує часову нору, він хотів знати, як вона працює, що з нею не так і яка, можливо, може бути для нього віддача і наслідки оцього всього втручання в час. У фільмі він одразу потрапляє у 1960-й, ну і, звичайно, деталізація у книгах Кінга її дуже багато. Як на мене, серіал зміг передати лише 50%. Але і це дуже і дуже гарно, бо бувало набагато гірше, і про це ми поговоримо трішки пізніше. Мені особисто дуже сподобалася гра акторів, костюми, музика. Ну ви вже зрозуміли, напевно, що я в захваті від цієї екранізації. Також фільм має трішки іншу атмосферу. Саспенс наростає з кожною серією.
В перших серіях ми бачимо, як Джейк насолоджується цією епохою, він купує машину і ще не розуміє, що насправді його чекає, бо для вчителя шпигунство, вбивство, шахрайство і низка інших речей є зовсім незвичними, хоча йому і прийдеться цим займатися. Окремо хочу відмітити сюжетну лінію Біла, помічника Джейка. В книзі вона прописана набагато краще. Персонаж має свою мотивацію, а у фільмі більшість моментів, які робив Біл і які з ним були пов'язані, переписані на користь Джейка, і він їх виконує. І тому сам персонаж є досить бляклий і такий плоский, хоча в книзі він був дуже і дуже добре прописаний і дуже харизматичний, тому мені він неймовірно сильно сподобався. Якщо ви ще не бачили цей міні-серіал, то я вам просто люто і люто раджу. Мізері 5 із 5. Що книга, що екранізація неймовірно прекрасні, і колись я знімала відео про те, з чого варто розпочати читати книги Кінга. До речі, воно ось тут, і чомусь на останні місяці вона набирає дуже багато переглядів, хоча відео достатньо стареньке, тому, можливо, ви шукали щось подібне, з чого розпочати читати Кінга. Раджу вам його переглянути, багато людей переглянуло, ще й підписалось на канал, тому мені дуже з цього всього приємно. В цьому відео я розповідаю про те, що хорошою книгою для знайомства з Стівеном Кінгом також є книга «Мізері», тому що, по-перше, вона не таких громістких і величезних, і титанічних об'ємів, як більшість книг Кінга. Історія достатньо цікава, вона динамічна, дуже психологічно прописана, хоча і така відбувається буквально все в одному будинку, але дуже і дуже все цікаво. І, як на мене, вона не така затягнута, як деякі інші книги Кінга. Тому ось такі мої враження про саму книгу. Я її дуже і дуже обожнюю і теж планую колись якось перечитати. Книга була написана у 1987 році, а екранізацію можна було побачити вже в 1990 році. Це для того, я взагалі для того говорю оці часові проміжки, коли книга була написана і коли була здійснена екранізація, щоб ви могли зрозуміти те, в якому стилі, в якій якості, з якою приблизно атмосферою відзняті ці фільми, тому що мені здається, що фільми кінця 80-х, напевно, до кінця 90-х, вони мають певну якусь свою атмосферу, і якщо ви любите такі фільми, то от я думаю, що більшість із них вам дуже і дуже сильно сподобається. Головний герой, письменник Пол Шелдон, дописує свою останню книгу з дуже популярної серії книг про Мізері Честейн і вирішує, що, незважаючи на заметіль і трішки алкоголю в організмі, йому до стобіса терміново потрібно відвести рукопис до свого агента.
Звичайно, що він потрапляє в автокатастрофу, але йому шалено пощастило. Його рятує найпалкіша його шанувальниця Енні Вілкс. Я сміливо заявляю, що в Кінга є навіть така підбірка книг, де він описує головного героя як письменника, який пише зараз дуже популярну серію книг, чи якусь книгу написав популярну, від нього всі хочуть продовження, але він, той письменник, не хоче писати оце все таке от популярне. Він хоче писати щось набагато глибше, набагато краще, і оце от все, що стало популярне, йому не цікаво, і він хоче з цим покінчити. Але йому не дає з цим покінчити або якась така от палка шанувальниця, або якась темна сторона його, або іще когорта інших, <laughs> які не хочуть, щоб він завершував писати оці от такі популярні романи. Мені навіть інколи здається, що у Кінга самого була така дилема, він, можливо, хотів покінчити з написанням якихось таких не те що жанрових, ну, напевно, жанрових книг і почати писати щось, на його думку, набагато вартісніше, але все ж таки та темна сторона не дозволила. Енні, яку зіграла Кетті Бейтс, шалено обожнює романи про Мізері, тому коли вона читає останню книгу, яку знайшла у автора в машині, коли його рятувала, і яку він нещодавно дописав, то вона з милої доброзичливої жінки перетворюється на монстра, який катує головного героя і змушує переписати книгу. Взагалі, «Мізері» – це одна з моїх найулюбленіших книг Кінга, тому я була приємно вражена тим, що екранізація повторює майже все до дрібниць. Атмосфера безпорадності головного героя, божевілля Енні, її сліпа віра в те, що вона все робить правильно. В цій екранізації прекрасне все, а особливо гра акторів. А ще добряча частина всіх подій в книзі відбувається взимку. Тому, якщо ви собі підбираєте списочок якихось екранізацій чи фільмів до зимових свят, то я, в принципі, цю екранізацію можу вам радити, а ще можу вам радити книгу, що є набагато кращим. Хоча в цьому випадку вони є рівнозначними і обидві просто неймовірні. Наступна екранізація – це «Крістіна». У цьому випадку книзі я ставлю 4 з 5, а екранізації 5 з 5. І знаєте, для мене саме книга «Крістіна» – це той випадок у творчості Кінга, коли це щось як під куполом. Тут було занадто багато того, що можна було пропустити, і перенасичення деталями, коли воно відбувається, то це не дуже приємно, бо це втомлює від історії, хоча вона неймовірно цікава і хочеться її читати далі. З пошуками того, коли ця книга була написана і коли вийшла екранізація, це було прям майже епопея. Я шукала на всіх джерелах, яких могла знайти, а потім зайшла на сайт, офіційний сайт Кінга, і побачила, що Лімітоване видання Крістіни було видане в 1982 році. Вже новий тираж, більший, наскільки я зрозуміла, був виданий у 1983 році, і того ж року вийшла екранізація. Насправді, стосовно цієї книги точиться багато дискусій, бо десь там говорять, що такої машини не могло існувати, що її не випускали. І на деяких інтерв'ю Кінг розповідав про те, що ну от я це вигадав, я це зробив, там персонаж її перефарбував, чому проблема, не розумію. Це історія про машину-вбивцю Плімут Фурію 1958 року випуску, яка буквально хоче володіти своїм власником, часом поводиться як ревнива дівчина, а часом як холоднокровна вбивця. 17-річний Арні одного разу бачить машину, яку варто було б відвести на металобрухт, але щось у ній є, вона ніби говорить до нього, тому він її купує, незважаючи на заборону батьків, і починає її ремонтувати. Разом з тим, як оновлюється машина, на ній ніби відростають поламані частини, змінюється і Арні. Нещодавно лузер з вугрями перетворюється на хлопця, який може дати відсіч, а вугрі ніби чарівним чином кудись поділися. Але змінюється не лише зовнішність, а і характер Арні. Він ніби стає одержимий демоном, і ймення йому Крістіна. Невеликий факт, який прочитала нещодавно в одному чаті книжковому, там дехто переглядав екранізацію цієї книги. До речі, і нагадали мені про неї <laughs> саме в цьому чатику. І там людина, яка переглядала, сказала, що вона дивилася з українським дубляжем, і там ця книга була Христиною. Це так колоритно, коли якісь такі імена, знаєте, інтерпретують. І я розумію з одного боку, що в оригіналі вона Крістіна, Крістіна, але все одно, коли ти розумієш, як воно звучить у цьому фільмі, воно так якось, по-особливому. Мені це дуже сподобалось, тому я додатково згадала взагалі і про книгу, і про екранізацію, яка мені колись дуже сподобалась. Актору, який грав Арні, Кіту Гордону, дуже добре вдалося передати перехід від звичайного хлопця і до маньяка-вбивці, який не має межі своїм діям, і він не може зрозуміти, що він робить неправильно, тому що ним щось всередині керує. А ще стрічка дуже атмосферна. Також тут не обійшлося без спецефектів тих часів, і тому пластиліну в цій стрічці достатньо багато. Але якщо ви таке любите, як і я, мої смаки специфічні, ви це вже зрозуміли, то вам це навіть сподобається. Ну і також Кінг обожнює тему з машинами-вбивцями. Вона дуже часто зустрічається в його творчості, і навіть тоді, коли це не машина-вбивця, то обов'язково в цій машині, можливо, може бути існувати якийсь демон, <laughs> який буде лякати інших персонажів. До речі, такий демон був у книзі 112263. І це скоріше був дух часу, який викривився настільки, що він став якимось таким потворним, химерним, демонічним. Юху! Нарешті переходимо до фільмів, які мені страшенно не сподобалися. І перше – це екранізація книги «Необхідні речі». Як ви знаєте, я нещодавно показувала, що я цю книгу читаю. Я її дочитала десь більше навіть, ніж до середини. Вона мені подобається, але в один момент, знову ж таки, вона мене втомила, тому що було дуже багато деталей. Але коли я почала переглядати фільм «Необхідні речі», то я зрозуміла, що це просто краще хай буде дуже величезна кількість деталей, ніж оце обрізання повністю всієї сюжетної лінії, обрізання всіх персонажів. Там в цій екранізації їх залишили буквально голими, тобто нам не розповідається про їхнє минуле, в яких криється певна мотивація, чому вони себе поводять і чому вчиняють зараз, в теперішньому часі. Так, вони просто там є в екранізації, вони такі, і мотивації от зовсім ніякої, не розгледіла чогось хорошого взагалі тут, бо мені настільки не сподобалось, що якісь лише одні негативні емоції залишились. Тому взагалі екранізації ставлю 2 з 5, а книзі, напевно, 4 з 5, тому що цей момент втомлюваності, от мене просто, я ділю для себе книги Кінга на ті, які мене в певний момент втомлюють, це переважно коли десь уже 60-70% книги я прочитала і розумію, що мені просто, я вже не можу рухатись далі, бо я вже просто втомилась трошки від цього, мені потрібно відкласти книгу. Це «Під куполом», це «Крістіна», це «Необхідні речі» і що ще? І, здається, це все. І всі ці книги достатньо такі об'ємні. «Необхідні речі» були написані в 1991 році, а екранізація в 1993-му вийшла на широкі екрани. Такий невеликий факт про права на екранізації Стівена Кінга. Колись він оголосив, що продає їх по $1. І так, насправді, дуже багато хто взагалі дізнався про те, що він пише книги, що є книги, що їх можна читати, що це Кінг і всяке таке. Тому от він зробив собі таку невелику піар-кампанію, хоча зараз, здається, нащо взагалі про себе розповідати і комусь продавати права на екранізації, коли про нього всі і так говорять. Події в романі відбуваються в містечку Касл Рок в штаті Мен, і це вигадане містечко. Більшість подій в книгах Кінга відбувається саме там, і він його вигадав. Одного разу там відкривається крамничка необхідних речей, в якій речі можна придбати за дрібку готівки і добру обіцянку виконати одне доручення чи простий жарт. Продавець Ліленд Гант є дуже цікавим персонажем. Кожен, хто заглядає в його очі, бачить кожного разу інший колір, а його доторки настільки огидні й неприємні, що хочеться відсмикнути руку і втекти кудись від нього. У фільмі насправді це сексуально озабочений старий дід, який щось робить без найменшої на те причини чи бажання, на мою думку. Жахлива екранізація, просто не раджу, бо таке враження, що в мене навіть покращилися враження і думка про книгу, бо фільм був настільки ні про що, і мені здається, що так сумно з такої хорошої історії, такої детальної, в якої є стільки багато потенціалу, містики і багато емоцій. Мені дуже сильно запам'яталося біль головної героїні. У неї захворювання, через яке дуже сильно болять руки, і це відбувається такими періодами. Біль зникає, але не повністю, і біль наростає. І наскільки Кінг зміг передати оцей біль, я просто читала і відчувала його теж, коли були оці розділи про цю жінку, тому ось так. А у фільмі цього зовсім не було. Там були 2 чи 3 епізоди, коли цей жахливий біль нападав на цю жінку, вона просто там корчилась в якихось агоніях, а потім так весело собі ходила, лише себе за руки якось так тримала, і це зовсім не передавало того, що описував Кінг у себе в книзі. Наступне це серіал Castle Rock, і це 100 з 5, тому що, по-перше, це неймовірно хороша річ і якісно знята. По-друге, мені це не те, що не дуже подобається, але це не екранізація Кінга, це скоріше збір деяких моментів і деяких персонажів, які зустрічаються в інших книгах Кінга. Кінг не написав книгу про Касл Рок, це просто режисери вирішили зібрати деякі моменти з різних книг автора і створити серіал. Він вийшов настільки моторошним, що мені навіть, я боюсь про нього навіть згадувати, але мені неймовірно сильно сподобалось, і тому така величезна оцінка. Перший сезон вийшов у 2018 році. Головною темою всіх двох сезонів є розповідь про те, чому Касл Рок є проклятим місцем і чому там стаються страшні речі. Кожна серія до стобіса лячна, і я та, хто не любить жахастики, але читає Кінга і переглянула 18 екранізацій його книг. Скажу вам, що я ще довго не могла нормально спати після перегляду цього серіалу, але найбільше мене налякав актор Білл Скарсгард. Він тут грає наскрізну роль у всіх двох сезонах.
Його ви могли бачити у іншій екранізації книги Кінга «Воно», він там грав Пеннівайза. Найбільше мені сподобався другий сезон, там нам розповідається про дитинство і молодість тої самої Енні Вілкс. І тут акторка Елізабет Каплан грає на рівні з Скарсгардом. Її гра передає всі грані божевілля Енні, і це просто неймовірно прекрасно. Якщо ви ще не чули про цей серіал, але любите переглядати щось таке подібне, і вам подобається розглядати персонажів Кінга у різних проекціях і в різних баченнях інших людей, то я вам просто неймовірно сильно раджу. Єдине, що сумую через те, що його не продовжили на третій сезон, бо мені так здалося, що історія не повністю завершена, а мені б дуже хотілося дізнатися, що там далі з тим одним головним персонажем, якого називають хлопцем, впродовж всієї цієї історії. Ну і останній на сьогодні фільм, і це буде навіть не екранізація, тут все зовсім по-іншому. Тут Кінг виступив в ролі сценариста, і він написав сценарій до просто неймовірно кринжового фільму, який називається «Сновида». І як я в себе записала в примітках, тут або ставити 1 з 5, або 5 з 5. Як розглядати цей фільм? Тобто, якщо ви розглядаєте його як щось таке крінжово-комедійне, то ви можете поставити 5 з 5. Але якщо ви до цього фільму поставитесь серйозно і будете налаштовані, що це щось таке цікаве, містичне про вампірів, то ви поставите навіть мінус 5 із 5 цьому фільму. На широкі, великі, громісткі, а можливо навіть кінотеатреві екрани фільм вийшов у 1992 році. Я вже давненько не бачила фільму жаху, над яким би так було смішно. Я взагалі їх не особливо багато дивлюсь, але від якого б я відчувала сором, такого ще ніколи не було. «Сновиди» – це поєднання всіх тем і кліше про вампірів, які після або навіть і до 92-го використовувалися в книгах і фільмах. Є головний герой, він є сновидою, а точніше упирем, він живе зі своєю мамою, і в них не зовсім здорові стосунки, скоріше навіть якісь романтично закохані стосунки, а ще їх можуть убити коти. Коти, які відчувають їх і тому приходять до їхнього дому. Котів там було стільки, що ой-ой-ой, і це, напевно, невеликий плюс цій екранізації. Звичайно, що їм потрібно пити кров, ну куди без цього. Тому головний герой, якого грає Брайан Краузе, так-так, саме той, що грав Лео у «Всіх жінках відьом», йде в школу і знаходить там дівчину, ім'я якої вирізає ножем у себе на руці на початку фільму. І коли вже майже він дібрався до крові, Йому на дорозі стає грізний, мужній, прудкий, хвостатий поліцейський кіт. Проблема у фільму не через деякий абсурд, а через дивні дії персонажів, які не несуть ніякої користі. Так він просто вбиває вчителя, просто починає багато говорити до своєї жертви, і вона тікає. Можливо, я ще упереджена, бо Брайан Краузе має вигляд вкрай сатиричний тут. Але фільм мені дуже сильно не сподобався. Він скоріше викликає огиду і відчуття сорому за персонажів. Ось таке от мене вийшло відео про екранізації книг і не тільки екранізації книг Стівена Кінга. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і було корисним. Також нагадую про наш збір «Читаю для ЗСУ». Всі посиланнячка залишу внизу в інфобоксі. Також нещодавно нашій групі «Буктюб українською» Віталік з каналу Книжкаріум опублікував наш такий собі фінансовий звіт, в якому він розписав, скільки грошей ми зібрали за жовтень і на що ці гроші були витрачені. У закупах і логістиці нам допомагають Гео Валькірії, тому якщо вам це все цікаво, ви можете перейти і ознайомитись, а також підтримати нас, або задонатити, або взяти участь у книжковій лотереї, або придбати книгу на благодійному розпродажі. Пишіть внизу в коментарях про інші екранізації Кінга, які ви переглядали, які вам сподобались, які не дуже. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!